Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про article partitif, частковий артикль. Є види часткового артикля: du, de la і des. Якщо іменник починається з голосної літери або h німої, часткові артиклі однини du і de la набувають форми de l апостроф. Наприклад, ананас de l'ananas і олії de l'huile. Як вживати частковий артикль у французькій мові? Ви, напевно, вже бачили ці слова і не знали, чому деколи ви говорите просто de, чому деколи ви говорите de la. Наприклад, du vent – вітру, de vent – так само вітру, de la viande – м'яса або de viande – м'ясо. Частковий артикль вживається перед іменником, що позначає кількість, якої не можна виміряти або злічити. Наприклад, Elle m'a versé du café chaud. Ми не знаємо, скільки кави, вона мені налила каву. Elle m'a versé du café. В цьому випадку ми лишаємо du. J'ai mangé de la soupe. Я з'їла суп. Ми не знаємо, скільки супу, тому ми лишаємо de la soupe. Дме вітер. Il a du vent. Дме вітер, il a du vent. Чому? Бо ми не можемо виміряти кількість вітру. Частковий артикль замінюється на прийменник de, коли кількість означено. Тому, якщо ми скажемо одну чашку кави, буде une tasse de café. Вже не du café, а de café. Наприклад, j'ai mangé une assiette de soupe. Я з'їла тарілку супу. Une assiette de soupe. Il a acheté un kilo de tomates. Він купив один кілограм помідорів. Іменники можуть ставати означеними в кількості, позначаючи один об'єкт або різновид об'єкта. В такому разі вживається неозначений артикль. Apportez-moi un café, s'il vous plaît. Принесіть мені, будь ласка, одну каву. Apportez-moi un café, s'il vous plaît. Частковий артикль вживається перед іменником, що є абстрактним поняттям. Наприклад, він талановитий, він має талант, il a du talent. Aie de la patience. Май трохи терпіння. De la patience.
Якщо іменник, кількість якого не можна виміряти або злічити, позначає речовину або абстрактне поняття у їхньому повному обсязі, замість часткового артикля вживається означений. Це дуже легко. Наприклад, вода прозора буде не de l'eau est transparente, а буде просто l'eau est transparente. Наприклад, краса абстрактна буде la beauté est abstraite. У заперечених реченнях замість часткового артикля вживається прийменник de. Тому ви не використаєте de la, du або des, ви просто залишите de.
Je ne mange pas de soupe.
Il ne mange pas de viande. Дуже дякую, що подивилися це відео, і до зустрічі в наступному. Пишіть в коментарях, на які теми відео вам цікаві, я з радістю буду їх пояснювати і знімати. Також не забувайте дивитись мої короткі відео кожного дня. Я буду старатись викладати якнайбільше слів для того, щоб ви могли вивчити французьку ще швидше. Дякую і гарного дня!